Наші розробки спрямовані на досягнення бездоганного здоров'я. Створюючи наші товари, ми прагнемо задовольнити загальні людські інтереси. Дослідницький інститут ceragem займається розробками нових ідей, які реально можуть покращити людське існування. Завдячуючи своїм постійним дослідженням, компанія ceragem отримала всесвітнє визнання у вигляді сертифікатів якості та високих оцінок фахівців в різних куточках земної кулі. В Україні отриманий сертифікат відповідності та свідоцтво реєстрації Міністерства охорони здоров'я. Технології ceragem. Ceragem Master. Багаточисельні успішні клінічні іспити переконують, що Ceragem Master зарекомендував себе як чудовий апарат. Ceragem Master – електротерапевтичний апарат, що створює ефект масажу, акупресури та використовує принцип дії довгохвильового інфрачервоного випромінювання. Це перший і єдиний апарат, здатний відкривати енергетичні канали користувачів, розслаблюючи м'язи вздовж хребта. Разом з тим покращується кровообіг та циркуляція ЦИ, що в перекладі з китайського – життєва сила. Хребет характеризує здоров'я людини, і його поганий стан може бути причиною багатьох захворювань. Апарат ceragem використовує теплотерапію, створюючи ефект масажу хребта завдяки автоматичній програмі, яка була складена після аналізу людського організму. Ceragem знімає стрес та покращує загальний фізичний стан здоров'я. Внутрішній механізм, що рухається вздовж хребта користувача, зігріваючи його, дарує відчуття комфорту. Дія довгохвильового інфрачервоного випромінювання справляє на людину релаксуючий, оздоровчий ефект. Унікальний винахід для бездоганного здоров'я та щасливого майбуття. Ceragem Master стане невід'ємною частиною життя кожної сім'ї.